Ну, хто не мріє про кубики на животі, кубики пресу або красиві біцепси чи трицепси? Звичайно, кожен, і чоловік, і жінка. А якщо я вам скажу, що немає жодного секрету для того, щоб їх досягнути, для цього потрібно займатися фізичними навантаженнями, робити це правильно і, звичайно ж, поповнити свій раціон корисними білками, які дають нам амінокислоти, власне, з яких ці м'язи й будуються. Я вам пропоную ось такий смачний корисний продукт анаболік, який називається Strong Muscle, і не дарма він має таку назву, адже в складі кожної цукерочки, крім того, що вона смачна, ще багато користі і будівельного матеріалу для ваших м'язів. Це є БЦАшки, ті амінокислоти, з яких будуються наші м'язи, вони у правильній пропорції, у правильному співвідношенні, у правильному денному дозуванні. А також вітамін D3. Тут 400 одиниць на дві цукерочки, власне, така є денна норма. Без нього не будуть будуватися м'язи, без нього не будуть скорочуватися м'язи, без вітаміну D3 взагалі багато чого в нашому організмі не буде відбуватися. Тож і рельєф нашого тіла так само залежить від нього. Тому ось це той продукт смачний, корисний, який точно подбає про ваші красиві м'язи. Однак запам'ятайте дві важливі речі, що цей продукт не підходить веганам-вегетаріанцям, власне, через вітамін D3, а також не підходить людям, які не перевірили рівень вітаміну D3, тому що деколи потрібно цей рівень коригувати, і 400 міжнародних одиниць може бути занадто малим дозуванням, якщо у вас є дефіцит. Тому здайте аналіз крові, порадьтесь з лікарем, якщо потрібно, відкоригуйте такий показник, як вітамін D3. Strong Muscle BCA з вітаміном D3 для ваших красивих рельєфних м'язів.